Дивись, це ти, а оце він. А це те, що відбувається між вами. Так, що можна сказати? Ти не впевнена в тому, що він тобі подобається. Іноді ти відчуваєш себе безресурсною, ненаповненою, як наче ти не відчуваєш до нього потягу або почуттів справжніх. Тобі здається, що ти спустошена або що у тебе більше немає сил і бажань. Він по відношенню до тебе, як наче відчуває втрату. Він, можливо, вже в минулому. Він руйнує все. Можливо, своєю поведінкою, можливо, ваші стосунки вже зруйновані. Але між вами все одно є якась іскра, є якесь, якийсь новий етап у вашому житті. Можливо, між вами є побачення, зустрічі, але чомусь ви себе так відчуваєте. Покажіть, руни, чому вона відчуває так. Можливо, у вас роман на відстані, між вами кілометри чи гігабайти, можливо, це інтернет-роман або стосунки. А чому він відчуває так? В нього є, можливо, інша жінка, а, <clears throat> а можливо, його бажання відсторонюватися зростає. Ти ж захищаєшся таким чином. Але що між вами відбувається?
Є пристрасті, бажання, щоб все стало на якийсь новий етап, більш святковий, більш енергійний, енергетичний. Можливо, хочеться, щоб були, щоб був успіх, щоб все було в цьому новому етапі зрозумілим і ясним. Скоріш за все, між вами зараз відбувається щось нове, і ви намагаєтесь побільше взнати одне одного, прояснити ситуацію. Ви або ж ви вже розумієте одне одного краще, і тому ти захищаєшся, а він руйнує. Добре, а що ж буде між вами надалі? Так, скоріш за все, ви, вам не буде комфортно, буде тільки негатив. Ви не можете одне з одним знайти общ-, спільної мови, вам, ви як в якихось ілюзіях перебуваєте. Між вами і будуть оці ілюзорні надії на щось нове. Про що тут точніше? Ваші стосунки в подальшому зупиняться. Буде пауза. Чи буде повний розрив, не знаю, але ви й зараз відчуваєте підсвідомо, що між вами все зупиняється і зупиняється поступово. І буде і далі відчуття того, що все зупинилося, все на паузі стоїть. А насправді як? Бо руни показують, що це може бути самообманом, ця зупинка, ця пауза. Покажіть, як насправді. Насправді є між вами зв'язок, є бажання спілкуватися, воно і надалі, можливо, буде, а ви будете все ж таки на фоні негативних емоцій, може, якихось обманів чи то ілюзій. Ви все ж таки стосунки свої поставите на паузу і будете тільки розмовляти, тільки спілкуватися, можливо, по інтернету, можливо, на відстані.
Так, і це буде давати свої якісь для вас результати, оце спілкування. Ви будете це робити деякий час, впродовж деякого часу. Буде просто спілкування. І що це дасть? А потім, можливо, між вами знову відбудуться стосунки. Ви, можливо, дійсно зможете одне одного краще зрозуміти. І, можливо, дійсно тут був самообман в тому, що треба ставити все на паузу, що між вами нічого не відбувається. Скоріш за все, відверті розмови впродовж якогось часу, спілкування дозволять вам одне одного краще взнати, перевести все ж таки це все на нове, на новий етап, нове русло. І між вами можливі повторні або якісь вже більш гармонійні стосунки. Ви будете налаштовані допомагати одне одному, обмінюватись енергією одне з одним. Тому руни так кажуть, що шанс потім, через час, може через навіть рік, довгий час, між вами можуть виникнути знов такі якісь стосунки, але вони можуть бути і просто дружніми. Тому тут невідомо, але стосунки між вами залишаться. Вибачте, друзі, телефон перегрівся і не хоче гарно знімати. Всім бажаю знайти свою гармонію.